Вітаю всіх, на зв'язку команда SharkTrade. Зробимо в даному відео апдейт по монетці NOT, оскільки вона вже почала відпрацьовувати план, який ми закладали в минулому відео. Ми бачимо те, що ціні вдалося протестувати дисконт даного масиву і також вдалося мінімально зачепити нашу другу область, з якої ми хотіли побачити реакцію. В першій області ми сильної реакції не отримали, але вже бачимо те, що у другій області ми отримали реакцію у вигляді того, що ціна сформувала інструмент найбільш проторгованого об'єму у вигляді ордерблоку, який протестувала, і зараз ми будемо очікувати ріст вгору. Будемо ми також очікувати те, що ціна буде знімати найближчі фрактали, тобто із першими вона вже взаємодіє, наступним таргетом буде це, тобто ми очікуємо мінімум ціну 0,026 за одну монетку, якщо у відсотках це приблизно 40, ну і на зняття цього максимуму більше 50%. Також через тиждень ціні вдалося сформувати старші інструменти, і якщо дивлячись на тижневий таймфрейм, то картина стає ще зрозумілішою, оскільки у нас був сформований тижневий імбаланс, і найближчим по таймфрейму інструментом з іншої сторони є даний свінг, тому просто цілимось зараз в нього і очікуємо його зняття. Було б непогано, якщо після його зняття ми отримали тут хорошу експансію і зняли, в принципі, ATH. Також, якщо ми перейдемо на сервіс SpreadFinder, ми побачимо тут самі більші аномалії, тут і тут, за всю історію даного графіка. Відповідно, враховуючи характер доставки ціни, те, скільки тут ліквідності залишено, те, яка реакція була тут отримана, що ми повернулися до цієї зони і знову отримуємо реакцію, то ми просто від цієї пої хочемо бачити ріст, як мінімум зняття цього свінга. Також ми можемо увімкнути предиктивні ліквідації і бачимо те, що знизу масив їх дуже малий, тобто у нас є тільки один рівень і він невеликий по об'єму. Сама масивна ліквідація по об'єму знаходиться по ось цій ціні, тобто 0.02529. Відповідно, її ми і ставимо за таргет. І все це зараз є ціллю для ціни, і ми якраз цього і очікуємо. Тобто зняття цього всього — це тільки питання часу, і графік насправді виглядає дуже перспективно. Також, якщо ми перейдемо на CoinMarketCap, знову увімкнемо геймінг сектор, то побачимо, що NOT уже на третьому місці і його денний проторгований об'єм складає 725 мільйонів, тобто це більше ніж 1/3 загальної капіталізації, що свідчить про великі активності на даному графіку та те, що він зараз цікавий для великого капіталу. Тому те, що ми оголосили у відео, тільки підтверджується тим, що ми бачимо хорошу активність і те, що великий капітал зацікавлений у покупці даної монети. Тому очікуємо ріст, зняття цього максимуму і потім дамо новий апдейт. І апдейт вже в даному випадку буде даний при декількох умовах, коли це відео набере 200 лайків, а під ним буде 30 коментарів. Тому не зволікайте, пишіть коментарі і діліться думками стосовно цієї монети. На цьому відео закінчене. Зустрінемось у наступних.